Готуємо крем: 2 яйця, 200 г цукру, 60 г крохмалу, добре перемішуємо. Додаємо півлітри молока та ставимо на маленький вогонь, постійно помішуючи до загустіння. Потім накриваємо харчовою плівкою в контакт та залишаємо холонути. Робимо тісто на коржі: 3 яйця, 125 г цукру, дрібка солі, добре перемішуємо. Додаємо 230 мл молока, 90 г олії. Ще раз добре перемішуємо. В сито додаємо 200 г борошна, 30 г какао та 1,5 чайні ложки соди. Це все пересіваємо та добре розмішуємо. Потім додаємо 1 столову ложку 9% оцту. Знову добре перемішуємо. Сковорідку змазуємо олією та наливаємо тісто. Тісто розділяємо на 4 коржі. Готуємо під закритою кришкою до сухої шпажки. Конденсат на кришці постійно потрібно витирати, щоб корж не був вологим. 200 г масла кімнатної температури збиваємо пару хвилин до посвітління маси. Потім до заварного крему, що прохолов, додаємо ванільний цукор та теж збиваємо пару хвилин. Потім потроху додаємо заварний крем до масла і збиваємо. Коржі ставимо в кільце та змазуємо. Крем використовуємо не весь, залишаємо трішки, щоб потім змазати края. Ставимо в холодильник на 1 годину. Ось пройшла година, знімаємо кільце, шпателем вирівнюємо края та поливаємо глазур'ю. Ссылка, як готувати глазурь, буде в описі під відео. Смачного!